Робимо ліниві чебуреки. Беремо лаваш, ставимо фарш, розрівнюємо і змащуємо по краях водичкою. І робимо трикутничок. Края зліплюються, і такі лавашки виходять швидко і зручно і смачно. Ось так, йдемо смажити. Викладаємо пательню розігріту з олійкою і смажимо до золотистого кольору. З однієї сторони підсмажилися, дивіться, які гарненькі. І перевертаємо. Так, щоб помістилися. Ось так. І смажимо з другої сторони. Ось підсмажили з іншої сторони, гарненькі, рум'яні. Знімаємо. І так далі. Ось така смакота в мене вийшла. Швидко, зручно і смачно.